Усім привіт! Я хотіла сьогодні з вами розпакувати ось цю базову кладінку, перевипуск, і скажу одразу, оцей арт дуже-дуже класний. І тут знову ці прикольні окуляри. І улюбленець цей раз посміхається. І ззаді ми бачимо ось таку кладінку. Добре, будемо відкривати. Та-дам! А щоб вони тут розпустили їй волосечко і вклали його гарненько, як ось на цій картинці, було б ще краще. Але скажу так, голову в цей раз було трохи легше відкріпити. О боже, це волосечко, воно неймовірно м'ягеньке. Навіть ось в кінці воно дуже-дуже-дуже м'ягеньке. Там, де кудрі йдуть. Ну, трошечки воно витягується, але то, мабуть, в усіх ляльках так. От трошечки. Дивіться, як гарно ззаді вкладене волосечко на резинці. До речі, тут коричневий колір, фіолетовий колір і трішечки ось тут видно рожевого. Фіолетові сині губи. Один раз вони здаються фіолетовими, другий раз вони здаються більш синіми. Макіяж начебто рівний. От дивіться, до речі, які класні сережки. Це подивитись ближче.
Місяць і вовк. Видно? Місяць і вовк всередині. І ось ця сережка з шипами. Вони вже золоті. В минулої базової ці сережки були трошки інші, здається. Так, і вони були чорного кольору. Ось ця курточка з хутра, вона дуже класна. А ззаді, ну, ззаді так, ззаді, зсередини воно так у всіх прошито. І ось це хутро фіолетове, воно теж таке достатньо м'ягеньке. Є ремінь. Дивіться, до речі, як він класно зроблений. Ззаді він має розстібатися ще резинка. До речі, дивіться, оце все такі, як то наклеїчки. Місяць, місяць, відбиточки різні. Хочу подивитися, що під цією курточкою. З цієї руки теж я зніму. Ось така курточка класна. Прям така масивна. І під низом в нас намисто одне з такої масивної цепі. Поясочок, який можна перестібати трошки більш плотніше, щоб воно було. До речі, одяг весь на липучках. Ці штанішки зроблені під джинс з принтом.
До речі, вам не здається, що оці руки тут трошки темніше, а тут трошечки світліше. До речі, голова це 21 тут написано. До речі, якщо потрібно перевіряти, ось тут написано має бути Mattel і рік, і на спині також Mattel, рік і виробник. Компанія Mattel, але де саме лялька була зроблена? Тут написано, що зроблена в Індонезії. А деякі ляльки роблять в Китаї, але там теж написано Mattel, і це значить, що вони оригінальні. Так, і взуття. От взуття достатньо прикольне. Синій і бірюзовий колір на півмісяці, шипи. Каблук достатньо масивний. Чуть-чуть оця підошва, як то вм'ята туди, і ця також, але прям ця трошечки більше. Наче тут є такий молд, як то сліди від кігтів. Взагалі гарненька дуже. Я зараз вдягну назад шубку. Дуже-дуже прикольно, що мені подобається в цієї ляльки, це ось цей рюкзак. Він прям прозорий, дуже сильно молдований, з цими різними шипами. Лямки схожі на цепі, але бачите, як воно прикольно переливається на світу. Тому дуже-дуже-дуже прозоро таке. Блідно-блідно-фіолетового кольору. Тут також можна якісь аксесуари чіпляти до рюкзака.
Улюбленець. Ось цей песик посміхається. Або виє на луну. Але стоїть. А в першого випуска G3 песик ось такий, і навіть по кольору видно, що вони трохи різні, да? І хвостик ось так, а цей хвостик ось так. Різні. О, пляшечка з водичкою. Думаю, що це водичка. Вона відкривається. І сюди ще можна залити водички, я думаю, трошки. До речі, мені дуже подобається ось цей пакетик зіп з бутербродиком. Ну, а це все залито, той бутербродик ніяк. Мені здається, що він не відкривається. А, можливо, треба пробувати. Ні, мені здається, не відкривається. Це просто воно так склеєно, і тут видно трошки стик того, як вони склеювали. Але це прям прикольно. Сендвіч з напівмісяцем. Тостерний хлібчик, салатик і все в такій прозорому пластику. Ось це пластик. Смаколики. Я думала, це ручка, а це розчоска.
Ці зубчики, вони прям достатньо масивні і, ну, не думаю, що нею насправді можна щось розчісувати, щоб вона не подерла це. Книжечка. Теж видно, як зроблено. Розстібається, і ось тут теж треба бути обережними, щоб воно не зламалося. Тому що якщо його постійно відкривати, я думаю, воно все-таки зламається. Це блокнот. Все, я закрию. Закриватись не дуже хочу. О, закрилося. Більш відкривати не буду. Ух ти. Ось ці окуляри, вони здавалися такі самі, як минулої, але минулого випуску, але вони трішечки відрізняються по кольору, вони більш такі тонші. Як вони мають чіплятися, якщо вони не мають вух знизу? Все, і я вже все дістала. Все, дякую, що дивилися.